Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, Хмельниччина, проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик. Зараз вам кінчається місяць, закінчується. Е, зараз скажу, що сьогодні дуже важкий день. Завтра будемо розвозити тракторці, які замовили. Ось замовили двісті сорок четвертого Донфена люксового. Такий тракторець поїде до свого власника. Вже лежать паспорти, вже є замовлення. Так, цей тракторець їде двісті сорок четвертий Донфен, люксовий, до власника. Так. Їде Пулинський район. Всі на наших заводських тракторцях червоного кольору з блокировкою диференціала, з примусовою гідравлікою. Такий тракторець їде в Пулинський район. Ось так виглядає. Все перевірено, люди оставили паспортний і чекають вдома. Так, Джима. Джима. двісті сорок четверта, заводський трактор на білих дисках з уменьшителем хода, бокова куліса, два гідровиходи, е, окрема гідрованна, так само як в Ловолі. Новий трактор з новою торпедою, в новій обліцовці. Такий тракторець їде в Звягелівський район, Новоград-Волинський. Так, і завтра Хорошівський район. Поїде двісті сорок четвертий джі два тракторець з реверсом. Людина була на площадці в нас, вибирала, <laughs> замовила. Завтра попрямує. Зашита задня частина, бокова куліса, двохдискове щеплення. Цей тракторець прямує в Хорошівський район. Так що, хто ще собі не купив, приїжджайте, тестуйте, вибирайте, купуйте. Чому Житомир? Тому що Житомир найкращий. Житомиряни вибирають Житомир. Молодці. Я дуже вдячний вам, що ви не шляєтеся по площадках, а їдете до себе в Житомир і купуєте у нас трактори. Отака тракторна площадочка. Завалена тракторами SOLIS, Екстра за людиною. Сьогодні були люди, дивилися і цього. Цей проплачені кошти, чекає відвантаження. Куботи також є. Отак. Ще люди ходять у нас, вибирають. Чекаємо вас за адресою проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик, друга міська лікарня, пологовий будинок, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Проспект Миру, сорок п'ять В. Дякую.